Комбінований удар ракетами на Харківщині, терор Херсонщини, КАБ зруйнував багатоповерхівку. Є постраждалі. Частина Одеси другий день знеструмлена. Російська Федерація масово атакувала газову інфраструктуру України. Підсумки важкої доби підбивати будемо разом на каналі "Сейчас". Підпишіться, аби не губити головні новини, і до справи. У ніч на 20 лютого російські окупанти здійснили комбінований удар ракетами різних типів повітряного, наземного та морського базування по об'єктах критичної інфраструктури на Харківщині. Загалом застосовано до 14 ракет. Інформація щодо результатів бойової роботи та наслідків ракетного удару не оприлюднюється, повідомляють у повітряних силах ЗСУ. Глава області Олег Синєгубов також сповіщає про обстріл області із РСЗВ «Ураган» та пуски росіянами кабів. На жаль, через терор путіністів у Куп'янську загинув 59-річний чоловік. У регіоні також постраждали жінки 60 та 63 років, чоловіки 47 та 68 років. Днем раніше окупанти вдарили із БПЛА по житловому сектору у Куп'янськ-Вузловому. Постраждали двоє цивільних людей віком 70 та 63 роки. Їх шпиталізували у тяжкому стані. Десятки дронів летіли і на інші регіони. Потерпала знову столиця та околиці. Мер Віталій Кличко у 22:18 вечора середи підтвердив роботу протиповітряної оборони. Апарати Російської Федерації заходили на різні райони міста. Атака тривала кілька годин. У Голосіївському районі на території, де немає житлової забудови, впали уламки БПЛА, додає міський голова. Так само в області донімали дрони Київщину. Політ шахеда фіксували жителі Білої Церкви. Рештки ворожих апаратів пошкодили 8 приватних будинків та 4 автівки у Білоцерківському районі. У Вишгородському районі пошкоджено 4 приватні будинки, автомобіль та господарські будівлі. Люди цілі. Вже другий день поспіль агресор масово атакує Одесу ударними безпілотниками. Жахливий момент влучення є на відео. Воїни угруповання ВМС показали, як знищували ворожі цілі. Однак, на жаль, уламки принесли дуже багато шкоди. Унаслідок виникли пожежі на даху закладу громадського харчування та складської будівлі, пошкоджено адмінбудівлю, автомийку, проїжджу частину та скління приватного будинку. Постраждав 55-річний чоловік. Наразі після двох днів ударів по Одеському району без світла залишаються 89 тисяч 500 абонентів. Роботи тривають цілодобово, зазначає керманич області Кіпер. Пізно ввечері 19 лютого російські окупанти атакували і Херсон з авіації. Ворожий КАБ влучив у житловий будинок. Через удар зруйновано 15 квартир з першого по 10-й поверх одного з під'їздів. Крім цього, у 80 оселях вибило шибки.
Станом на 14 годину четверга з-під завалів багатоповерхівки дістали тіло чоловіка. Особу загиблого встановлюють. Відомо про 6 постраждалих. У лікарні перебувають двійнята, хлопчик і дівчинка, яким по 14 років. Діагностували мінно-вибухові травми та гостру реакцію на стрес. Стан підлітків медики оцінюють як задовільний. Розбір завалів триває досі, пошук потерпілих так само не зупиняється. До робіт залучені близько 120 осіб та 35 одиниць спецтехніки. Українські захисники збили 3 безпілотники над Дніпропетровщиною. Знову під ударом Нікопольщина. Ворог атакував Марганецьку, Мирівську та Покровську громади. Обстрілювали артилерією та застосували дрони «Камікадзе». Загиблих і постраждалих, дякувати Богу, немає. Ще один дрон ворога знищено на Миколаївщині. А тепер до Запорізького регіону. Унаслідок ворожих атак по Василівському та Пологівському районах поранено 2 чоловіків. Про це сповіщає Іван Федоров. За добу окупанти завдали 530 ударів по 9 населених пунктах області. Здійснено 4 авіаудари, 271 атаку дронами, 11 обстрілів із РСЗВ та 244 артудари. Пошкоджено щонайменше 14 квартир і приватних будинків. Загалом за добу противник застосував 161 ударний БПЛА типу «Шахед» та дрони-імітатори інших типів із напрямків Міллерово, Орел, Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ. Це все Російська Федерація. Підтверджено збиття 80 одиниць, 78 дронів локаційно втрачені. Націлюється противник саме на українську газову інфраструктуру. Міністр енергетики Герман Галущенко повідомив, пошкоджень зазнали, зокрема, виробничі потужності. Щойно дозволила безпекова ситуація, спеціалісти розпочали оцінювання ушкоджень і відновлювальні роботи, звітує міністр. Терористичні війська не зупиняються навіть попри цинічні заяви кремлівських прихвостнів і самого диктатора Путіна. Поширюйте це відео, щоб світ знав і бачив правду. Підпишіться на канал "Сейчас" і натискайте на дзвіночок, аби не пропускати сповіщень. Щоденний терор України з боку ворожого сусіда не припиняється. Жах в Одесі. Влучили у густонаселений квартал. Тисячі людей без світла, води та опалення у лютий мороз. Є постраждалі. Росіяни вдарили балістикою по Сумщині. На Запоріжжі ударом заділо карету швидкої. Головне за цю мить тут і зараз на каналі "Сейчас". Будь ласка, підпишіться одразу і до оперативних новин.
Традиційно російські агресори припасають десятки дронів для атаки у темний час доби. З вечора 18 лютого і у ніч на 19 число РФ випустила по наших територіях 167 ударних БПЛА. Повітряні сили відбивали атаку у 14 областях, підтверджено збиття 106 шахедів і безпілотників інших типів. І ще 56 апаратів локаційно втрачені. На жаль, внаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Одещина, Сумщина, Черкащина та Запоріжжя. Далі по кожному з регіонів окремо. У столиці перші вибухи пролунали пізно ввечері вівторка. Міська влада підтвердила роботу ППО. Літальні апарати противника заходили з околиць по спіральній траєкторії і пролітали у межі Києва. Під небезпекою перебували Печерськ, Поділ, Голосіївський район, Теремки, Солом'янка, Жуляни, Академ. У самому мегаполісі наліт придушили, на жаль, є наслідки в області. Зокрема, у Вишгородському районі унаслідок атаки пошкоджено один приватний будинок, пошкодження незначні, а у Фастівському районі пошкоджено два легкові автомобілі. Значно гірше минула ніч на Одещині. Пабліки пишуть про множинні прильоти. Очевидці повідомили про сильне займання. Масований удар РФ припав по густонаселеному району. В частині міста зникло світло, вода і опалення. Без комунікацій залишається 14 шкіл, 13 дитячих садочків і великий мікрорайон житлової забудови. Понад 500 багатоповерхівок, тобто понад 80 тисяч абонентів. При тому, що температура опускається нижче 7 градусів морозу. Пошкоджені дитяча поліклініка та дитячий садочок. Кількість постраждалих до ранку середи зросла до 4 осіб, серед них одна дитина. Всі були госпіталізовані у стані середнього ступеня важкості. На місцях над ліквідацією працюють всі відповідні служби. У Харкові близько третьої ночі росіяни завдали удар дроном по Слобідському району міста. Мер Ігор Терехов поінформував, що внаслідок атаки постраждало цивільне виробниче підприємство, де й упав БПЛА. Обійшлося без постраждалих, однак пошкоджено техніку підприємства та інше майно фірми, уточнив він. Фахівці встановили, що для атаки російська армія застосувала БПЛА «Герань-2». Крім того, унаслідок удару КАБ пошкоджено 4 будинки та господарчі споруди у Боровій, а також автогараж, склад та ферму у Підлимані. Обстрілом із РСЗВ пошкоджено господарчу споруду в Моночинівці.
Окупанти завдали 557 ударів по 14 населених пунктах цієї доби по Запорізькій області. Під аварійні атаки потрапили Степногірськ, Гуляйполе, Щербаки, Чарівне та Ольгівське. 331 удар БПЛА зафіксовано у Запоріжжі та низці інших міст. Новоданилівку, Новодарівку та Щербаки обстріляли із РСЗВ, а 209 артударів завдано по 7 населених пунктах. Надійшло 28 повідомлень про пошкодження житла. Люди цілі. Не гребує ворог тероризувати карета швидкої. Перед вами автомобіль після ворожого обстрілу Гуляйполя. Росіяни вдарили по прифронтовому місту із РСЗВ «Ураган». У прифронтовій Костянтинівці на Донеччині одна людина загинула і ще троє дістали поранення від обстрілів Російської Федерації, повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Відносно спокійно була ніч на Дніпропетровщині, однак зранку 19 лютого російська армія обстріляла з важкої артилерії Нікополь. Наслідки атаки з'ясовують. Через російську агресію 7 мешканців Херсонської області дістали поранення, із них одна дитина. Окупанти пошкодили 3 багатоповерхівки та 8 приватних будинків в області. Один БПЛА типу «Шахед» знищено на сусідній Миколаївщині. Сумщина цієї ночі перенесла не лише наліт безпілотників, а й балістику. Путіністи завдали удару двома ракетами «Іскандер-М» КН-23 із Воронезької області. Пошкоджені вікна нежитлового приміщення. Також вночі та зранку під вогнем армії РФ були Юнаківська, Миропільська, Краснопільська, Великописарівська, Есманська, Серединобудська і Свеська громади. Ми слідкуємо за ситуацією, продовжуємо інформувати вас про головне. Бережіть себе та своїх рідних.